Я скажу вот о чем. По поводу слайда «Способи вирішення проблем». На мій погляд, головне – це широка і глибока громадська підтримка ось цього, що йде під темою «Способи вирішення проблем». Мы должны организовать наши ЖСК и ОСББ поддержку тех главных вещей, которые мы считаем должны быть для того, чтобы наши ЖСК и ОСББ работали так, как надо. А практически это может быть так. Значит, местная общественная организация, ну, а перед этим какой-то центр, ну, в частности, Спілка власників житла України вместе с опорой, вместе с организаторами данного мероприятия пишет обращение, воззвание, резолюцию или рекомендацию, как мы сейчас выяснили, не в адрес господина Киврича, а в адрес господина Януковича. Это на одном-двум листе. А к ним мы подкладываем со всей страны подписи и мокрые печати всех наших ЖСК и ОСББ. Это будет пачка, предположим, на 50 или 100 страниц.
Михайло Олександрович, як це можна узагальнити?
Когда
Колективне звернення від...
колективне звернення, не взагалі, якщо ми кажемо про узагальнення, я сказав так: широка поддержка, значить, широка громадська підтримка ініціатив щодо надання ЖБК і ОСББ належних умов діяльності. Одна з таких форм – це колективні листи. Інша форма, ну, например, вместе с опорой мы делали такое, что наши люди на местах инициатировали рассмотрение на сессии местных советов вопросов о поддержке нашего законопроекта 4423. В частности, в Каменец-Подольске сессия приняла обращение к Верховной Раде ускорить принятие этого законопроекта. То есть форм общественной поддержки, общественного давления может быть много. Одним из них я вижу вот такое, что сейчас, когда наш законопроект готовится ко второму слушанию, и все эти вещи, которые вот здесь были, они имеют свое отображение в нашем законопроекте. И вот этот законопроект нужно поддержать именно в такой форме.
Тобто звернення від міських рад, селищних, так?
Да, второй пункт.
Від ОСББ.
Перший від ОСББ, наступне від органів місцевого самоврядування, правильно?
Да. Да, но нам проще, конечно, собрать от ОСББ. А можно и параллельно.
От ми можемо збирати і можемо ініціювати, щоб міські ради також зверталися, прийняли, скажімо, якусь таку ухвалу про підтримку, так?
Вы понимаете? Да. Да. И объяснение такое, что в принципе наши власти прекрасно понимают, что самостоятельно содержать жилищный фонд в наших властей нет ни желания, ни денег, ни сил, ни нервов. Поэтому передать жилой фонд на плечи ОСББ, ну, естественно, создав для них нормальные условия, это для них выход. Потому что если эта реформа не пойдет, кризис этой реформы похоронит любую власть.
Добре, дякую, пане Михайло. Чи є ще якісь пропозиції по цій секції?
У мене є пропозиція наступна.
Так.
Ми вже 2 роки дали пропозицію міністерству про зміни, внесення змін до правил нарахування двоставкового тарифу. І матеріали є зараз, знаходяться в міністерстві, тобто нам треба вирішити зараз записати в рішення наше про те, щоб звернутися до Міністерства житлово-комунального господарства про те, щоб внести зміни, два пункти в правила нарахування тепла, тобто нарахування постійної складової, вона повинна залежати від використаних гігакалорій за попередній рік. Тобто в нас принцип в чому? Суть в двох словах. Якщо є два одинакові будинки одинакової площі, будинок, який споживає менше тепла за рік, в нього повинна бути і менша постійна складова.
Пан Богдан, то ваша пропозиція, щоб це відрегулювати на державному рівні, так?
Тобто внести зміни в правила нарахування двоставкового тарифу.
А также и в другие нормативные акты.
Матеріали в міністерство ті матеріали направлені. Тепер не розглядаються на протязі 2 років.
У мене пропозиція практична. Ви передаєте сюди своє звернення, ми розсилаємо серед всіх учасників. Після того учасники, скажімо, якщо нема заперечень, там ставлять свої підписи, печатки і направляють куди треба. Ну, у нас
Тепер друге питання по оподаткуванню, про закон про ПДВ та про прибуток. Тобто необхідно, ці матеріали я направив, внести зміни в закон про ПДВ про те, що діяльність ОСББ, квартирні внески і Вони не підлягають під оподаткування податком на додану вартість. Всі кошти, навіть ті кошти, які збирають ОСББ колективно від мешканців, тобто транзитні кошти. І записати в закон про оподаткування прибутком підприємств про те, що кошти, які отримує об'єднання співвласників від здачі в оренду власних приміщень, також не підлягають оподаткуванню, тому що вони йдуть на отримання самого будинку.
Можна я просто маленький коментар скажу, що насправді це не так просто взяти і записати. Річ в тому, що якщо ви так от візьмете і напишете, там, наприклад, з 1 січня 2011 року, то це буде означати, що протягом іншого періоду, ну, до того, таке не вважалося. І до вас прийдуть і скажуть, а за попередні роки, будь ласка, заплатіть. Ну, скажімо, питання зрозуміло є, думаємо, але воно не є таке просте, як вам здається.
Дивіться, шановні учасники, ми зробимо таким чином. Тобто зараз думка зрозуміла. Звичайно, ми цю всю інформацію повинні ще опрацювати. Вона вже опрацьована попередньо і нашими модераторами. Тобто ми, звичайно, підготуємо звіти по кожній секції. Вони будуть розіслані учасникам і, звичайно, ми постараємося зробити таким чином, щоб максимально всі пропозиції врахувати. Ну, звичайно, не буває так, щоб всі були задоволені, треба знаходити завжди компромісне рішення. Прошу там, пані Людмила.
Я хочу вот что сказать. От того, что говорят, давайте напишем, есть маленькая порочная практика. Сколько бы ни писали, если не поддерживают на местах, присылают в Киев, а там читают так, чтобы никого не обидеть, проблему или нерешенные вопросы так и останутся. Это не, понимаете, не надо быть в иллюзиях. Горький опыт, Таня скажет, я права, с НКРЕ. Сейчас этим вопросом занимается Запорожье и громадська мережа «Опора». И что касается НДС и налога, до тех пор, пока у нас самих в головах не будет, что мы не оказываем услуги, раз, это второе. А первое, что ОСББ – это население. И вот так надо ставить вопрос. Потому что когда мы встаем и говорим о том, что надо внести изменения в закон по налоге на добавленную стоимость и о прибыли, значит, вы сами понимаете, что вы оказываете услуги. Вы не являетесь исполнителями услуг. И перестаньте идти на поводу у исполнителей, не заключайте договора, потому что вы представляете дом и людей, которые там живут. А дом — это всего-навсего инженерное сооружение, которое ничего не потребляет, потребляют люди. У меня есть предложение, по сути. У меня просто просьба, если вы поддержите, я думаю, да.
Вот решение, которое мы сегодня примем, либо обращение от представителей 17 регионов, я думаю, остальные поддержат, направить на президента вот наше решение с просьбой о встрече, чтобы именно президент, потому что кабинет министров распишет на министерство, а там все умрет. И может быть тогда к нам повернутся лицом. Спасибо.